Всім доброго дня! Ну що, друзі, давайте зробимо вашу осінь трішечки ароматною і смачною. Приготуємо з вами десерт, такий кекс з гарбуза, яблука та айви. Зараз сезон на ці продукти, кекс з них виходить не лише смачний, а й ще корисний, оскільки в них міститься велика кількість вітамінів. Обирайте для цього рецепта гарбуз солодкий і пружній. Помийте і акуратно очистіть від насіння та шкірки. А ви знали, що в плодах гарбуза більше каротину, ніж в моркві? Далі візьміть гострий нож і акуратно розріжте на зручні скибочки, щоб потім натерти на крупну решітку. Гарбуз я вже підготувала, перейдемо до іншого етапу. У невеликій мисці змішайте курячі яйця з дрібкою солі за допомогою віничка або міксера, тут вже кому як зручно. Потім до суміші я додаю ванільний цукор і цукрову пудру. Ретельно перемішайте, щоб з'єднати всі продукти. Для цього рецепту нам потрібно 100 г вершкового масла. Його треба розтопити на повільному вогні, а потім обов'язково охолодити. Повертаюсь до яєчно-цукрової суміші і додаю одну частину борошна. Акуратно перемішую і потім вливаю вершкове масло. Вкотре перемішую, щоб знову з'єднати всі продукти. Додаю другу частину борошна і 1,5 чайної ложки розпушувача. Не лінуйтеся віяти борошно. Кекс від цього буде пухкий, а не забитий. Я знову все ретельно перемішую. Тісто виходить доволі густе, але так потрібно. Тепер тісто хай трішечки відпочине, а ми підготуємо інші інгредієнти. Підготовлений гарбуз натираю на крупну решітку і перекладаю до тіста. Таким же чином натираю айву. До тертої айви додайте 1 чайну ложку лимонного соку, щоб вона не потемніла. Далі натираю яблуко. Ви можете його очистити від шкірки або натерти так.
Натерте яблуко ми також висипаємо до тіста. 100 г підсушених волоських горіхів подрібнюємо і теж додаємо до суміші. За власним бажанням ви можете насипати своїх улюблених спецій. В мене це імбир та кориця. Тепер добре вимішаємо тісто, щоб воно стало однорідної консистенції. Кекс я буду випікати в металевій формі, отож спочатку смащу її рослинною олією і присипаю манкою. Підготовлену форму викладіть тісто. За допомогою силіконової лопатки зробіть гладенький верх нашої заготовки. Запікайте кекс в попередньо розігрітій духовці до 180 градусів, приблизно 50-60 хвилин. Готову випічку ви можете покрити глазур'ю або присипати цукровою пудрою. Також дуже смакує кулька ванільного морозива. А в мене залишився ганаш з білого шоколаду, тому я над покриттям довго думати не буду. Хочу вам сказати, що такий кекс смакує як в гарячому, так і в холодному вигляді. А щоб він не завітрився, зберігайте його у герметичному контейнері. Всім дякую, що додивились до кінця. Окреме велике дякую за ваші вподобайки та коментарі. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, гарного настрою та вдалих рецептів. Я вже розрізаю, щоб скуштувати, бо остигає чай. А вам бажаю всім смачного і до нових зустрічей!